Привіт усім! Сьогодні ми будемо робити робота на ультразвуковому датчику, який минає перешкоди. Нам для цього потрібна труба каналізаційна. Я її вирівняв за допомогою пальника газового, розмітив і вирізаю раму для нашого робота. Після того, як прорізав, я відламую планочки плоскогубцями. Вони доволі легко відламуються. Після того, як я вирізав раму, розмічаю, де будуть знаходитися електронні компоненти, такі як Arduino Nano, тобто не Arduino Nano, а Arduino Uno і драйвер двигуна. Плюс ще розмітка для кріплення редукторів. Після розмітки висверлюємо отвори під підкріплення плати. Ті, які ми вирізали з рами залишки, вони підуть для тримача редукторів. Їх нам потрібно буде 4 штуки. Після того, як ми їх відрізали, нам потрібно надати їм форму. Розміщаємо їх по розмірам, які в нас є в інтернеті. Всі малюнки, всі розміри є в інтернеті. Схема підключення теж є в інтернеті, є різні підключення. Можна взяти схему, де без сервопривода. Приміряємо тримачі для редукторів. Після цього, як приміряли, просверлюємо отвори, закріплюємо редуктора з двигуном.
Після того, як закріпили, складаємо схему, паяємо на шилді так, як нам зручно, роз'єми, які будемо підключатися джамперами. Припаюємо тут роз'єми до підключення джамперами на плату і на драйвер двигуна. Після того, як ми припаяли їх, додаємо вимикачі живлення. Вимикачі живлення припаю кожен як йому зручно. Я припаяв два. Один на живлення плати Arduino, другий на живлення драйвера двигуна. На всякий випадок я так зробив, щоб перешкоди двигуна, які він дає, щоб не було на плату, не йшло на плату і вона не вісла. Це ми відкушуємо міжплатні стійки. Я взяв з простої трубки для соку. Їх нам потрібно 8. Підключаємо Arduino Uno до комп'ютера. Включаємо програму Arduino IDE. Загружається наш скетч. Перевіряємо на роботоспособність скетча. Завантажуємо на плату. Плата успішно завантажилась. Тепер ми розміщаємо на поворотне колесо, яке буде стояти ззаді нашої рами робота. Приклеїв я його за допомогою термоклею, а колеса взяв з іграшкової машинки. На болтик М3. Всі стійки міжплатні на М3 болтики.
Ставимо плати. Після того, як ми встановили міжплатні стійки, ми встановлюємо плати Arduino Uno і драйвер двигуна. Підключаємо його, це все. Схема є в інтернеті, вона не дуже складна. Підключаємо це все, припаяні виходи до батарей, акумуляторів, хто що хоче собі зробити. Яке буде в нього живлення, кожен вибирає сам. Підключення по схемі йде. Кому сподобався робот, підписуємося, ставимо лайки і до слідуючого разу.